Щастя, здоров'я, всіх благ. З вами голова сільради. То є наше село, хочу вам його тут трохи показати, як воно виглядає. Ви не думайте, що ми таке багате село. О, видите, нема навіть що вкрасти, бо мушу на лісопеті їздити. Сі не доробив навіть ні до якої жигульки. Ну, але то і ніц. О, село в нас таке файне, знаєте. Є воно на Західній Україні, в Львівській області. О, а я тут голова сільради. Ну, коротше, керую, знаєте, всім, всім потрохи і нічим. О. Та й такі во, знаєте, думаю, покажу вам село, щось розкажу трохи за наше село. Та й, знаєте, тако їду на тім лісопеді, щастя, здоров'я, дай Боже. О, а що я казав? Вже забув. Що то наше село, та? Ну, то таке во. Ну, файне село, не дуже велике. О, і нема тут чим сі зайняти, знаєте. То такого деколи сі візьму лісопеда та й катаюся туди назад, взад, вперед. Людей побачу, себе покажу, щоб люди знали, що я тут є на місці. О, якби які питання, то можна все вирішити. Кому що там треба. То таке, знаєте, як в селі. О. Хтось я щось, хтось комусь мені, та й таке. Здоров, Іване, здоров. О, тут во у нас є церква, бачите, файнонька така. Там колись був колгосп, була ферма. А зараз то всі ті, знаєте, холдинги позабирали, то ніц нема, ніц ніхто сі нічим не займає. То у нас є клуб, магазини, тут можна собі пиво холодненького купити, до пива, чіпсів, сухариків. Ну, та знаєте, хто що любить, той си то візьме. О. Та й такі о. Та здорово, дай Боже. О, та й, знаєте, що собі тако їду, думаю, що певно би пасувало мені теж яким, знаєте, зайнятися бізнесом в селі. А яким бізнесом в селі займешся? Маю кусок города біля хати, пару соток, там щось 31 чи скільки, навіть не пам'ятаю точно. Треба всі подивитися в сільраді в ті документи, там щось, певно, є, пише, в кого скільки. О, а то є моє обійстя, видите? О, маю ще одного лісопеда запасного, якби втім колесо пробив, то завжди можна воскочити на другого. Колодязь, є де води взяти, трохи дров вже на зиму си запас. А то таке, ви знаєте, от кладовка, там всякі ті, комора така, знаєте, поскладав всяку холєру, вже би на подвір'ї не валялася. Ну, то таке голова сільради має файно виглядати. О, то є мій такий літній офіс, тут можна сісти, подумати, якісь плани збудувати. А то якраз мій город, за який я вам казав. О, я собі таку думаю, може би зайнявся яким фермерством, знаєте. Правда, ніц не маю.
ні комбайна, ні трактора. Але тут в селі хлоп один такий порадний, має і комбайна, і трактора, то я його попросив, кажу, приїдь змолоти, бо посіяв кусок пшениці. Не знаю, певно, візьму, продам. Та й щось буду думати, може, на другу зиму, що де посію, на весну, чи щось таке на зиму, знаєте, чи весною кукурузу теж, щоб продати, де тут в селі, чи в сусідньому, бо хто якісь свині, кому що, знаєте, аби тако було пару копійок. О, і що я казав? А, я казав, та ж, думаю, може би теж, знаєте, яким фермером стати. Правда, ніц в цьому тями не маю, ну, але то, я думаю, не мішає, ні, от такого сяду, подивлюся, як хлоп молоти. Там подивлюся, там подивлюся, та й щось може з того буде. Видите, трохи якісь будаки такі вище тої пшениці, ну, але що зробити? Який агроном таке, знаєте, таке і поле, такий город. О, то я сі так позадумав, знаєте, але то, певно, мало тих 30 соток, що то на тих 30 соток дуже не розженешся, знаєте. О, то я си тако подумав, що може би хто в селі, якби який город не хотів обробляти чи віддати, то я якраз в сільраді, люди би прийшли, сказали, і щось би з того було, знаєте. О, бо я тут так подивлюся, то непогано є, я з того поля, скажу вам тако, зібрав 2-3 тоні пшениці. Тут хлоп один у мене її купив, дав 17 400 гривень. То є і, знаєте, і пиво випити з хлопами, і щось ще лише. О, за комбайна я от заплатив 1700 гривень. Беруть нас по 55 гривень за сотку. І ще от тут домовився зразу виорати. Теж там 45 гривень сотка, то 1390, там 1350, я думаю. Він там ще не дорахує, ніц йому не буде, не збідніє. О, то знаєте, що я вам хочу сказати, що певно таки буду ставати фермером. О, думаю, що то посієте, ну і одним словом, щастя, здоров'я, вам тут всього купу наталапав, ну ви сі не вбіжайте, ставте ті пальці догори і сі здибем тут в голови агробази, я хотів казати, в голови сільради, о, то як кулєга з агробазою, щастя, здоров'я, одним словом.